Давайте розпочнемо одразу з ситуації на фронті, тому що знаємо, що окупанти зараз активізувалися дуже на харківському напрямку, але також є інформація, що от за останній тиждень вдалося противника важкими боями, але таки потиснути трохи з низки позицій, на яких їм вдалося раніше укріпитися. Станом на сьогодні нашим Збройним силам вдається утримувати ці позиції?
Скажу вам, що інтенсивність бойових дій не знижувалась ні на день. Інтенсивність бойових дій зберігається дуже-дуже високою. Об'єктивно, противник не мав останніх 3 тижні успіхів на полі бою, тобто всі позиції, які утримуються силами оборони, залишаються за нами. Більше того, силами оборони проводяться заходи щодо вибиття противника з передових позицій, які він зайняв і утримує. Кожна позиція вибивається з зустрічним боєм. Тобто противник пручається як тільки може, застосовує і підтягує нові резерви, техніку, застосовує активну авіацію, засоби БПЛА і все, що в нього перебуває на озброєнні. Але силам оборони, зокрема 92-ї штурмовій бригаді, вдалося просунутися вперед, викинути противника з двох посадок і надійно там закріпитися, відбити зворотні штурми від противника і продовжувати тиснути його, нищачи, зокрема дистанційно на території Російської Федерації, як за рахунок артилерійських засобів, так і за рахунок ударних засобів БПЛА.
Дякую вам за відповідь. Юрію, звісно, не можу оминути зараз те, що на порядку денному, так би мовити, а це останні заяви президента Зеленського, зокрема для Bloomberg, вірніше, які прозвучали в інтерв'ю Bloomberg. Так от, президент сказав, що ситуація на фронті зараз проблемна, але не патова. Тобто він сказав, що через затримку в постачанні Україні західної зброї ми маємо зараз 14 неукомплектованих бригад. Що тоді виходить? У нас ситуація змінилася на фронті? Тобто, якщо я правильно розумію, є кому воювати, але немає чим, чи як?
Не зовсім так. Я б не коментував комплектованість бригад, це не мій рівень компетенції, але водночас з тим, чому ситуація на фронті зараз виглядає на певних відтинках, де була патова, силам оборони вдалося стабілізувати і перемикати на себе тактичні ініціативи.
Поясніть, будь ласка.
Тому що кількості озброєння, яке заходить в рамках пакету військової допомоги від Сполучених Штатів Америки, а також від інших країн, об'єктивно сила оборони стала значно більше. Гармати почали працювати більш сильно і наполегливо. А це значить, що ми отримали можливість додатково ворога бити достатньо потужно дистанційно. Наведу на прикладі, який я застосовую, я думаю, що він максимально зрозумілий для розуміння громадян, які не долучені до військової справи, які є цивільні. От уявимо собі, що два боксери знаходяться на рингу. Один може бити підряд 11 разів, інший всього один раз йому відповісти. Рівнозначно за силою.
Переграє тільки той, хто може бити достатньо влучно, але це справа надзвичайно високої професійності, умотивованості і стійкості. І інколи від цих 11 ударів можна звалитися. Точно те саме в артилерійських боєприпасах. Коли противник мав розрив на один наш постріл, міг здійснювати 11-12, це дуже і дуже суттєвий розрив. І так чи інакше, затримка з допомогою наших партнерів призвела до тих наслідків, які ми зараз маємо на полі бою. Це і часткова окупація наших територій, і часткове вибиття сил оборони за періоди з вигідних для нас позицій. Коли зброя почала надходити в кількості, і вдалося на поточний момент ряд напрямків призупинити просування противника і переключити, навіть, от бачите, на Харківському відтинку проводити зворотні ударно-штурмові дії, деокупуючи нашу територію. Тому питання в чому? Що озброєння багато не буває, озброєння потрібно. Наші дипломати роблять більш ніж достатньо, за моїм переконанням, для того, щоб ми отримували сталі пакети допомоги не тільки від Сполучених Штатів Америки, а від інших країн-партнерів. І не одноразові пакети допомоги, а розраховані на 5-10 років в перспективі. Як за рахунок фінансової допомоги нашому бюджету, так і за рахунок фінансової допомоги і допомоги боєприпасами та озброєнням. Це є дуже-дуже добре, це робота дуже складна дипломатична, але її українським представникам вдається робити максимально ефективно і якісно. Для того, щоб перемовні процеси були потужні, сили оборони мають показувати результат на фронті. Для того, щоб мати достатню кількість засобів з такою динамікою бойових дій, ми маємо використовувати те, що надають партнери, те, що надає держава Україна, і, звісно, те, що надають українці в рамках своїх донатів. Ось ці три фактори і дають той мінімальний баланс для того, щоб ситуацію можна було стабілізувати і для того, щоб ми могли говорити про певні успіхи на фронті. Що стосується комплектації бойовими бригадами, мається на увазі, що в разі, якщо Сполучені Штати Америки не затримували військову допомогу і вона надійшла своєчасно, то на сьогоднішній день вже був би закінчений період навчання особового складу на те чи інше озброєння, на ту чи іншу техніку, і бригади вже повною мірою пройшли бойове злагодження. Станом на сьогоднішній день з іноземним озброєнням були б готові до виконання бойових завдань. В зв'язку з тим, що була затримка, зараз ряд бригад знаходиться в дуже інтенсивних навчальних процесах сьогодні на позавчора. Але військова справа – це така штука, яку, на жаль, не можна виграти по часу. Там, де треба підготовка, там треба підготовка. Інакше це буде нерезультативно. Ось, напевно, що малося на увазі.
Угу. Я зрозуміла. До речі, коли ми говоримо про стабілізацію на фронті, чимало глядачів наших, які дивляться наші програми, українців часто пишуть у коментарях, чи можна буде тоді, коли ми будемо швидше отримувати і більше західної зброї, коли вдасться все ж таки стабілізувати цю ситуацію на фронті, про яку ви щойно сказали, тільки тоді почати говорити про можливі контрнаступальні дії. Що ви скажете? Тому що от дуже чомусь українців, я так дивлюся в коментарях, це цікавить.
Для будь-якої наступальної дії потрібна передумова. Щоб відбувалися контрнаступальні дії, а не зустрічні бої, ми маємо противника позбавити можливості штурмувати. Відповідно, там, де його вдалося вибити, знищити його логістику, противник втратив спроможність штурмувати, а ми накопичили сили і засоби для того, щоб його бити, там можна говорити про контрнаступальні дії. На сьогоднішній день, скоріше, мова йде про повзучу деокупацію наших територій, коли противник вибивається повільно, позиція за позицією, з максимальним збереженням як боєприпасів, так і самого основного – це нашого кадрового потенціалу, нашого людського ресурсу. Є ще важлива передумова для початку контрнаступальних дій. Це моя суб'єктивна думка, яка не відповідає загалом загальному стану справ і позиції Генерального штабу. Я про це маю сказати. Це моя думка як громадянина України, як військовослужбовця. Я вважаю, що перед будь-якими масовими ударно-штурмовими діями, контрнаступальними, повинна бути передумова, про яку я сказав, і нам потрібно розібратися з ворожою авіацією. Для того, щоб розібратися з ворожою авіацією, Україні потрібні додаткові засоби протиповітряної оборони, а також, звісно, дозвіл від наших партнерів щодо нанесення ураження в глибину Російської Федерації, зокрема по їхнім летовищам, для того, щоб аеродроми, на яких перебувають їхні літаки, були знищені, була знищена авіація, наскільки це вдасться, а та, яка залишиться вцілілою, щоб противник був змушений відтягнути її далі. Таким чином, ми отримуємо зниження інтенсивності застосування авіації з керованими бомбами, яких противник досталь, відповідно, менше вогневий вплив по наших позиціях, менша можливість для противника підтримувати свої ударні штурмові дії. Тоді можна сказати, що виконана передумова одна з для активних контрнаступальних дій. Плюс, звісно, загальнообов'язково ми маємо бити не тільки по летовищах, а і по військових об'єктах, центрах прийняття рішення, і по тому, що наповнює Російську Федерацію грошима. Це, зокрема, нафтобази. Як ви знаєте, безпілотники працюють в цьому напрямку, але вогневий вплив треба обов'язково посилити за рахунок високоточної зброї наших партнерів. Необхідний дозвіл. Ви знаєте, що був отриманий дозвіл на певну відстань до 40, там, чи 50, чи 70, чи 90, говорити не будемо, щоб противника не інформувати. Але цей дозвіл був отриманий, і це змінило хід бойових дій об'єктивно на користь сил оборони, тому що противник за лінією державного кордону перестав почувати себе в безпеці і змушений відтягувати певні сили засоби. Чим далі противник їх відтягує, тим більше часу йому необхідно для підходження до лінії державного кордону і переходу. А чим довше противник рухається, це так дуже просто зараз поясню, тим більше можливості його своєчасно виявити. А чим раніше ми виявили противника, тим швидше ми можемо нанести по ньому вогневий вплив за рахунок артилерії, реактивної артилерії, високоточної зброї, засобів БПЛА і знищити його на підступах. Це є дуже-дуже важливо. Так ось оцей дозвіл треба розширити, щоб ми могли бити достатньо глибоко по території Російської Федерації, боротися з причиною, а не з тими наслідками, які ми маємо вже на території нашої держави.
До речі, пане Юрію, в контексті дозволів, ось буквально днями теж з'явилася інформація, що Сполучені Штати Америки готові нам надати теж дозвіли, але кажуть, це якщо Російська Федерація буде розширювати фронт. Як вважаєте, скільки їм тоді треба цього розширення фронту? Невже їм недостатньо того, що зараз відбувається? Я вже тут мовчу про обстріли мирних міст України і про те, що зараз Росія робить щодня з нашими містами, вбиваючи українців.
Треба розуміти, що таким чином, знову-таки наголошую, це моя суб'єктивна думка, яка не відображає позиції Генерального штабу або Збройних сил України. За моєю думкою, йде політична боротьба.
Угу.
І таке, знаєте, політичне залякування. Типу, Російська Федерація має спроможність на поточний момент перейти лінію державного кордону на тих відтинках, де зараз немає активних бойових дій. Це об'єктивна реальність і правда. Відповідно, наші партнери подають сигнал, що якщо ви перейдете лінію, ми дамо дозвіл на застосування зброї. Таким чином, діючи на випередження. Але водночас з тим, це дещо запізно, тому що противник вже відкрив додаткові фронти. І на момент, якщо противник відкриє ще декілька напрямків, то застосування зброї високоточної в глибину – це буде правильне рішення, але дещо з затримкою в часі. Будуть зовсім інші наслідки на самій території України. Тому на сьогоднішній день ми маємо говорити про те, і дипломати наші про це говорять, що ми не маємо чекати, доки противник посилить агресію проти України і свій натиск. Ми маємо протидіяти вже сьогодні. І за моїм переконанням, так чи інакше, є всі шанси, ймовірність, що такі дозволи будуть отримані шляхом політичних перемовин.
Угу. Дякую.
Ніхто не вірив в те, що дадуть стріляти по території Російської Федерації. Це було поза скобками, поза лініями, фіолетовими, червоними і так далі.
Так.
Але такий дозвіл дали, і зараз ці завдання виконуються дуже успішно.
Так, ніхто не вірив, але ми дуже чекали на це. Ще трохи про безпілотники. Ви згадували сьогодні безпілотні вже системи. Я тут пригадала, що от буквально днями в одному з інтерв'ю ви казали, що наразі перевага у кількості дронів все ще у росіян. Але все ж таки сьогодні співвідношення FPV-дронів, яке воно?
По категоріям треба дивитися. Якщо FPV-дрони виключно день на пріоритетних напрямках десь 1 до 2. На один наш противник має 2. Ще півроку назад це було 1 до 5. Якщо казати про нічні FPV-дрони, 1 до 3, 1 до 4. Противник все-таки має перевагу на поточний момент. І тому ми неодноразово проводимо збори, просимо громадян підтримати на закупівлю тепловізійних камер для того, щоб наростити спроможність бити противника в нічний час. Бо противник розуміє, що у нас засобів менше, ніж в нього, і менше, ніж денних ударних FPV-дронів, і відповідно основні свої переміщення він здійснює під покровом темряви.
Але ми знаємо, де він буває, ми знаємо, як він переміщається. Чим більше у нас дронів, тим більше ми можемо його розвалити достатньо суттєво. Тому, як ви бачите, за останній період, за рахунок державних замовлень, за рахунок постійної підтримки української нації, вдалося скоротити розрив. І маю вам сказати, що на поточний момент, за моїм переконанням, більшість груп в силах оборони FPV-шних застосовують ефективніше, ніж ворожі безпілотники ці засоби. Водночас з тим не треба недооцінювати ворога, так чи інакше вплив їхніх FPV-дронів, дронів з скидами дуже інтенсивний, дуже високий і, на жаль, також завдає нам шкоди суттєвої.
Угу. Пане Юрію, величезне вам дякую. Ну а всім, хто нас дивиться, принагідно нагадую, донайте, будь ласка, на дрони, допомагайте нашим силам оборони. Як бачите, вони зараз дуже потрібні нашим захисникам. Ну і, пане Юрію, підсумовуючи нашу з вами розмову, ще буквально одне запитання. Я знаю, що військові вашого батальйону «Ахіллес» ось буквально днями організували цілий захід з молоддю у Дніпрі. Цікавий такий захід, і навіть на офіційній вашій сторінці в Телеграмі, вірніше на каналі в Телеграмі, я побачила ці кадри. Зараз ми їх показуємо і нашим глядачам, як це все відбувалося. І от я коли побачила ці кадри, мені здалося, що дуже багато людей зацікавилися дронами, ну і наче складається враження, хочуть здобувати військовий фах. Розкажіть, як все пройшло, і кілька слів, чи побачимо ми такі зустрічі в інших містах?
Перше, я щиро хотів би подякувати громаді міста Дніпро, кожному, хто сплачує податки, тому що саме за рахунок бюджету, зокрема міського, надається підтримка і, зокрема, нашому підрозділу. Щиро дякую міській владі за організацію процесів, за організацію цього заходу, тому що нам надали все необхідне для того, щоб цей рекрутинговий захід можна було провести. І я для себе, це перший рекрутинговий захід, на якому я був присутній особисто. Зазвичай цим займається мій заступник з морально-психологічного забезпечення, заступник з озброєння. У мене на це переважно не вистачає часу, на жаль. Але мені було цікаво побачити, перше, людей прийшло більше, ніж було посадочних місць, відповідно, декому довелося стояти. Друге, люди задавали дуже цікаві запитання. Я думав, що деякі речі є очевидні, але ні. Є брак комунікації Збройних сил України з цивільним населенням і, здавалось би, елементарні питання, вони для людей породжують невідомість. Невідомість породжує страхи, недовіру. Тому такі заходи їх обов'язково треба проводити. Після цього, де було більше 200 осіб, заявки до підрозділу заповнили 40, з яких, я думаю, що гарантовано 15 будуть проходити подальшу службу у нас в підрозділі.
Дякую вам. Дійсно, брак комунікації, як ви кажете, є, тому я дякую вам за все, що ви робите. Ну і, звісно, за те, що також знаходите час у таких непростих умовах долучатися і до наших стрімів та ефірів, тому що це теж свого роду налагодження комунікації між військовими, цивільними, ну і владою. Сподіваюся, всі нас дивляться, і ми теж зараз комусь станемо корисними. Дякую вам.
Дякую вам. Будьте здорові, бережіть себе.
Бережіть себе, бережіть себе, бережіть Україну.
Ну а всім, хто нас дивиться, я нагадую, що щойно на зв'язку був з нами командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї ОШБР Юрій Федоренко.